У Києві проведуть розслідування можливих фактів корупції у Київпастрансі. Цієї ночі у столиці демонтували незаконні мафи. Із 15 травня у Києві офіційно стартує пляжний сезон. Ви дивитеся СТН. Мер Києва Віталій Кличко доручив провести службове розслідування щодо можливих фактів корупції в комунальному підприємстві «Київпастранс», наведених журналістами одного з телеканалів. Про це міський голова повідомив на початку засідання Київради. У сюжеті розповідається, що нібито тіньові схеми досі існують, зокрема в реорганізованому автопарку, створеному в результаті об'єднання другого і сьомого автопарків. Журналісти відзначають, що облік пасажирів, а відповідно виручених коштів ведеться непрозоро.
Я доручив перевірити цю інформацію, наведену журналістами, і ще раз звертаюсь до представників засобів масової інформації. Якщо у вас є інформація про факти корупції в столиці, прошу, надавайте цю інформацію. Кожен чиновник у Києві повинен пам'ятати, якщо кияни скаржаться на корупцію в його підрозділі, це його особиста відповідальність. Я можу запевнити, що моя реакція буде жорсткою.
Столична влада планує відкрити максимальний доступ до інформації про містобудівні процеси. Про це заявив мер Києва під час засідання Київради. На сайті містобудівного кадастру столиці вже з'явився новий розділ, в якому можна ознайомитися з інформацією про всі ділянки, на які видавались містобудівні умови та обмеження. Також мер зазначив, що він звернувся до міської прокуратури з приводу перевірки всіх документів щодо законності будівництва на Микільській Слобідці.
Кожен киянин, побачивши будмайданчик, може зайти на сайт цього містобудівельного кадастру та подивитись, чи видавались містобудівні умови та обмеження щодо цього об'єкту. Якщо такі умови не видавались, це свідчить, що будівництво відбувається з порушенням. Нам дуже важливо якмога раніше дознаватись про такі випадки.
Які питання сьогодні розглядають міські обранці, дізнаємось від нашої кореспондентки Олександри Раздорожної. Вона стежить за засіданням Київради. Сашо, вітаю, тобі слово.
Вітаю, Ростиславе. Київрада вже встигла розглянути депутатські запити та невідкладні питання. Одним із перших ухвалили рішення про декомунізацію. Так, на усіх комунальних будівлях, а також станціях метро будуть замінювати комуністичну символіку, зображення Леніна та емблему «Серп і молот» на державні патріотичні символи. Демонтувати радянські знаки мають до Дня Незалежності, а до 30 березня наступного року встановити нову українську символіку. Торкнулися і соціальних питань. Киян-учасників АТО забезпечать безкоштовними проїзними квитками на всі види транспорту, окрім маршруток та міської електрички. На це виділили 3 мільйони 300 тисяч гривень. Також додатково знайшли 1 мільйон 800 тисяч гривень на надання допомоги на поховання та компенсацію витрат на лікування і протезування. Загалом на порядку денному 112 питань, серед них внесення змін до бюджету міста та програми соціально-економічного розвитку, на виконання якої додатково знайшли близько 700 мільйонів гривень. Зокрема, 150 мільйонів виділять на асфальтування міжквартальних проїздів, 105 мільйонів на оновлення та закупівлю нових вагонів швидкісного трамваю на Борщагівці. І ще окремо 140 мільйонів підуть на закупівлю медикаментів. Наразі депутати повертаються вже з обідньої перерви і з хвилини на хвилину має продовжитись пленарне засідання. Ростиславе?
Дякую, Сашу. На зв'язку була Олександра Раздорожна. Вона розповіла про рішення міських обранців. Бійка, переслідування та погрози напружено закінчилось чергове нічне прибирання мафів. Врешті комунальникам вдалося відправити кілька кіосків на штрафмайданчик. В епіцентрі подій перебувала наша знімальна група.
З першого погляду звичайний кіоск. Втім, це маф-хатинка. У повній антисанітарії тут проживають жінка та чоловік. Між продуктами на продаж стоїть ліжко, а в холодильнику поруч з каструлями з домашніми харчами пляшки з напоями. Гостей тут не чекали, від знімальної групи тікають.
Не надо нам снимать.
Згодом з'являється власник цього кіоску на вулиці Мурашка. Чоловік запевняє, документи є, але показати не може, мовляв, забув.
Взагалі є на цей кіоск документи якісь дозвільні у вас?
Є дозвіл, да.
Які саме?
Дозвіл. Дозвіл на торговлю.
З мафа виносять усе – речі в машину, харчі в сусідній кіоск. Він стоїть з усіма документами. І от нарешті споруду прибирають. Наступний магазинчик на вулиці Ольжича. Тут власники вже кілька годин боронять кіоск. Аби техніка не заїхала, тротуар запаркували автівками. Чіткої відповіді на питання, чому перешкоджають роботі комунальників, отримати не зміг ніхто.
Я прошу до завтра дать времени разобраться, пойти.
Комунальники розпочинають оглядати кіоск, однак представник власника не стримується і б'є по голові рукояткою пістолета. Далі без коментарів.
Ударив, чим він ударив? Прикладом пістолета мене по затилку, да? Погано я себе почуваю.
Розбишаку забирають у відділок, а зброю вилучають. Втім, комунальники не змогли прибрати цей маф, адже для цього потрібно пиляти дах, а болгарки немає. Тому повернуться сюди уже вдень. Наступний об'єкт на Бесарабці, його демонтували без проблем. Останній прибраний вночі МАФ поїхав на штрафмайданчик. Втім, комунальники продовжать прибирання уже зранку. В першу чергу демонтують мафи, які не зміг підняти маніпулятор. Богдан Бриненко, Денис Оченіков, телеканал «Київ».
За минулу добу внаслідок бойових дій на Донбасі загиблих серед українських військових немає. Четверо бійців отримали поранення. За повідомленням адміністрації президента, на Маріупольському напрямку посилилися зіткнення у Широкіному. Окрім стрілецької зброї, противник обстрілює українські позиції зі 122-міліметрових гармат, які всупереч мінським домовленостям розташовані у селищі Саханка.
На Донецькому напрямку основні бойові дії вчора велися в районі аеропорту на широкій ділянці від Красногорівки до Авдіївки. Також бойовики здійснили серію залпів 122-мм гармат по наших позиціях у західних передмістях Горлівки. На Луганському напрямку тривають перестрілки між бойовиками та силами антитерористичної операції в районі населеного пункту Щастя та станиці Луганської, переважно стрілецької зброї.
МВС розпочало розслідування за фактом спалаху газу на газорозподільній станції в Ірпені під Києвом, яка сталася у середу надвечір. Про це повідомив начальник прес-служби МВС у Київській області Микола Жукович. На місце вибуху приїхала бригада працівників Держслужби з надзвичайних ситуацій. Рятувальники гасили вогонь водою, згодом землею. Постраждав один чоловік, який працює зварювальником в облгазі. Він отримав опіки першого-третього ступенів тяжкості. Наразі у людей, кому паливо йшло через цю розподільну станцію, немає газу, як надовго поки невідомо. 15 травня у столиці офіційно стартує літній оздоровчий сезон. Зокрема, до відкриття готують 11 пляжів. Втім, паспорти готовності вони зможуть отримати лише в кінці місяця, коли експерти санепідемстанції зроблять усі належні аналізи води. За словами гендиректора комунального підприємства «Плесо» Дениса Пікалова, наразі усі пляжі готові зустрічати відвідувачів. Уже підготовлені туалети, розставлені роздягальні, тапчани та урни. Оснащені усім необхідним медпункти, на поготові рятувальники. Цьогоріч на деяких пляжах впровадять інновації, зокрема на Венеції, Центральному, Золотому та на Оболоні запрацює безкоштовний Wi-Fi. А на кількох центральних пляжах за чистотою слідкуватимуть не комунальники, а працівники клінінгових компаній.
На сегодняшний день сотрудники санэпидслужбы провели анализ песка, анализ водопроводной воды, которая предварительно была хлорирована. Что касается анализа воды непосредственно в Днепре и на озерах, где есть пляжи, провести ее пока просто рано, поскольку она недостаточно высокой температуры. Киевлянам придется подождать несколько дней. У нас есть понимание того, что уже на ближайших выходных эти заборы будут сделаны.
На цьому у мене все. Ефір продовжить Роман Сагай з новинами спорту.
Добрий день, в ефірі новини спорту. Сьогодні на Олімпійському Дніпро проведе історичний матч у Лізі Європи. Він вперше в історії пробився до півфіналу турніру і спробує переграти на цій стадії італійський Наполі. Мирон Маркевич – тренер досвідчений і, відверто кажучи, він є головною зброєю господарів у матчі відповіді. Його хлопці минулої неділі поступилися вдома Зорі у чемпіонаті України. Це засвідчує, Дніпро зробив свій вибір між чемпіонатом і Лігою Європи і накопичив сили для вирішального протистояння з Наполі. На боці номінальних господарів матчу будуть заповнені трибуни Олімпійського. Кадрових втрат у Дніпра нема. Навіть героя протистояння з Брюге Шахова Маркевич може випустити на заміну.
Ми граємо вдома при своїх глядачах і, наскільки я знаю, буде багато людей, тому я надію, що команда, ну, не буде так виглядати, як в Італії. Ми можемо по-інакшому грати. Ну, все буде залежати від того, як футболісти ну, будуть себе відчувати більш свобідними, що це непросто, і все-таки контргру ми постараємось показати.
Суперник Дніпра у півфіналі Ліги Європи не готовий відсиджуватися на Олімпійському в захисті. Рахунок 1-1 вдома вимагає від нього забивати. Головний тренер італійців Рафаель Бенітес визнаний майстер подолання стадії плей-офф. Він налаштовує своїх підопічних виправити суддівську помилку, що призвела до нічиєї у Неаполі. Команду тренер тримає у тонусі, не перевантажує. Про це свідчить відсутність у недільній грі чемпіонату Італії з Пармою ключових гравців Ігуаїна, Інсіньї, Каліхона і Гулама. Близькість тріумфу впливає на рішення коуча Наполі переключитися на Лігу Європи. Востаннє команда грала у півфіналі Єврокубків у далекому 89-му, коли здобула Кубок УЄФА. Додамо, у чотирьох останніх гостьових матчах Ліги Європи Наполі не програвав і є найрезультативнішою командою цьогорічних змагань.
Зараз мені важко спрогнозувати, хто пройде далі. Можу лише з певненістю сказати, що легко нам не буде точно. Дніпро дуже добре грає у захисті. Для виходу у фінал нам обов'язково потрібно забивати. У першому матчі я мав кілька хороших нагод, аби відзначитись, але мені не пощастило. Сподіваюсь, що у Києві я проведу роботу над помилками.
14 травня 1975-го, 40 років тому, київські динамівці вперше здобули Кубок Кубків. Їх можна назвати піонерами, першопроходцями, новаторами, але насправді вони були тими, хто випереджав час. Після переконливої перемоги у фіналі турніру над угорським Ференцварошем підопічні Валерія Лобановського зафіксували досягнення радянського футболу. Вперше клуб однієї шостої частини суші виграв євротрофей. І він був українським клубом. Додамо, що Лобановський на той час очолював «Динамо» трохи більше року. Він красномовно продемонстрував вміння побудувати команду у найкоротший термін. У фіналі у швейцарському Базелі двічі забив Онищенко і ще одного разу Блохін. Кожний гравець «Динамо» отримав тоді $700 премії, але важливішим за гроші був статус переможців. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу.